Коротше, і йоу, всім привіт, друзі! Мене звати MateyPlay, як завжди. І сьогодні ми будемо грати гру з машинами. Але будемо проходити ми місії. Ну, ми місії проходити. Так. Перше у нас це буде сюжет. Ну, такий сюжетик у нас. І давай. Ну, я вже тут два пройшов. Давай. Що там нам робити треба? То давай грузись. Там телефон постійно грузиться. Так, це ми пропускаємо далі. Сядь, сядьте в машинку. Получив, окей. А, це з тої сторони я переплутав. Нічого. Так, куди її? А, підмінити її. Я тут гру тут недавно скачав. Так. У мене є пуху. А, ні, тільки пістолетик є. Так, погнали. Включай, врубай на всю катушечку. И все. Ой, я не туда еду, я не туда еду. Я не туда еду. Так, назад, назад, назад відступаємо. Туда. Давай, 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 давай. Красавица, красавица. Так. У нас тут треба нам їхати, так? Так, нам туди треба.
My God.
Бляха, я дійсно забув. Та нічого. Так, нам туди тільки треба, так? Ё-моё! Убейте цель. Ах ти крыса, крыса! А пуху! Та пуху треба брати! Що там? Ну, та все, та все. На, на, на. Ах ти, на, на. На тобі, на, на, на. Що? Що ти, що ти? Давай, давай, на тобі. Є. Я зароб... я заробив шість тисяч. Нормально. Так. Далі, далі. Сядьте в машинку. О, це вже Шевроле. Так, добре. А, нам треба туди на час. Поїхали. Швидше. Та пофігу, давайте, давайте туди поїдемо. А ні, тут не влізу. Та вже час іде, йо-майо. Швидше, швидше. А, я знаю, куди нам треба їхати. Це дуже близько. Дуже, дуже близько. Я просто сюди заїхав і все. І немає.
Проблеми сюди. Сюди. Дальше, дальше, дальше. Дальше, погнали, погнали. Погнали! Їдемо на гелиці. Так, нам це туди. А, нам туди треба, окей. Ей, ё-моё! Задриф... Задрифтували. Та ё-моё! Та я не розбираюся, як ті кнопки. Ух, добре, що не мене. Нам туди треба. Йокала мене. Йокала. А, я не туди, я не туди. А ё-моё, що я не встигаю? Не став так поважно. Де ти є? А вот ти є. Що так медленно переводить? А давай я тебе зараз б'ю, поняв мене? Та куди ти треба там їхати, йокала мене? Я не розумію просто, куди їхати. Просто беру і не розумію. Давай. Давай, ми встигнемо з вами. Нам треба нагороду. Так, сто кілометрів за годину, нормально. Так в мене залишилося. Скільки там? Скільки там в мене залишилося? Мам, в мене ще залишилось дев'ять хвилин. дві хвилини, окей. Це добре. Так. Що я постійно помиляюся, куди мені їхати? Быстре! Є! Забрав сім тисяч. Окей. Давай погнали. Так, сюди. Так. Окей. Так, дальше. Па, почекай, почекай, почекай. Почекай мене. Ей, я тут. Що я взяв рулюшку? Я взяв рулюшку. Ну добре, зараз там візьму. Окей. Де та, та де цей піст? А во. Пістолетик. Тільки мене чуть почекай, плей, сочок. Сідаємо. Та ти будеш, та ти будеш їхати, дурак. Та ти дурак якийсь. Та є ти дурак. Та дурак, іди ти сюди. Та ти якийсь дурак, іди ти сюди, бляха. Та сюди ти йди.
Так. Ти стоїш? Куди? Нам треба туди. До машинки. Ну ти якийсь дурак, чесно. На, треба заново. Треба через нього нам проходити заново. Так, це не те. Місія. Йдемо туди. І все. Окей, я беру уругу. Стрибати. Піпік. Але почекай мене, плейсочок. Тільки не їдь кудись. Будь ласка, будь ласка. Тільки кудись не їдь. Отак. Все, погнали! Вау! Тепер нам нічого не треба нажимати. Та куди ти їдеш? Нас зараз палять. Я беру, а я не можу ручку взяти. О, так, о, так собі. А, так я ж не пам'ятаю. Я тут сичилю. Нічого не роблю. А там ми їдемо до домічку. Куди ти їдеш? Аж куди ти їдеш? А, ну він все правильно їде, бо я пам'ятаю цю місію. І в мене ще телефону не було. Так. Окей. Окей. Це давай. Я беру руку. На, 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 на. Ну, ти криса, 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 перезарядка, перезарядка. Так, я беру руки. Беру пісню. У, сім тисяч. Нормально. Слі... Наступна місія. Так, що там нам далі? Так, нажимаємо. Нам куди йти? Алло, а де пістолет? А, я по- а, я маю на увазі. А, я, я знаю цю місію. Тоже я її знаю. А на мене хто бігти буде? А вот і пупсічка, вона просто якась пупсічка. Що ти пупсічка? Де? Перезарядочка. Що? Де ти є? Пупсик.
А де цей пупс є? А, там. Окей. Ну окей. Алло, пупс, я тут. Хто наступний? А, тама? Ну окей, погнали туди. Так. Я, я коли вийду звідси, то я ще нагороду візьму. На всякий випадок. Нам треба буде на ту нагороду. Що це за заглючило? Стріляємо. Так, так. Ну, наші дві хвилини, ви серйозно. Давайте, давайте, ми зможемо. Так, де, де, де цей пупсик? А, я його вже бачу. Я його поки що не бачу. Та де ти є, ти пупсик? Де цей пупс? Де? А вот цей пупс. Ні, давай я поміняю оружечку. Вона трохи с- У чотири тисячі. Так. Фух. Наступна місія. Так. Ми завжди будемо це пропускати. Дальше, дальше. Я. Та де та машина? Алло, та машина. Я. Так. До механіка. Ви серйозно? Так багато метрів? А це сюди. Мені саме головне за лінійкою. А коли прямо, то я правда не дивлюся на ту лінієчку і все. Ну, я нітро не буду ліпше брати. Так, так, так. І в кінці відео ми будемо нагороду всі забирати. Так. Як ви бачите, в нас же нагорода. Оу, жорстенько. Я би сказав, що трошки жорстенько. Але саме головне, щоб в нас машина не вибухнула. Це дуже головне. У нас машина не вибухнула. Якщо в нас машина вибухне, то це буде капець. То нам буде капець. Так. Окей. А, нам треба на місце. Ну. Окей, погнали. Ой, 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 куди я, куди я, куди я? Ну, перша місія, це там просто треба було. Нам просто треба було дойти до машини і там, і там проїхатися. Трошки. Ай, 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 туди, туди.
My God.
Йо-моє, як дерево. Так дерево зігнулося через мене, це якось капець.
Ми з вами дрифтимо. Давай, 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 давай. Красавчица. Красавчица. Я просто їду туди і там там швидше. У. Oh my God. Та де? А, точно. Я шукав, де це. Тук, тук, тук. Так, так, так. Так, припаркувати. Окей. Командир, я тут. Командир, я тут. От сюди. Так, стали. Так, відкрито. Тільки не пробіжи за машину. Є! Нам дали п'ять тисяч. Е, так. Ми з вами відкриємо нагороду. Ну, це не кінець ще. Сядьте. А, так це то саме завдання. Нам це не треба. Нам це не треба. Так. Ми з вами відкриємо ті якраз і завдання. Так, заробити це. Ну нічого собі. Так, заробити. О, ну нормально, забираємо. І погнали знову. Так. Ой, нечайно. Це мій профіль тут. Та який хід? Я в місії наживаю. Доставка піци. Останнє. І все. І ми з вами прощаємося. Так. Так, далі. Нам. А далі. А, це то саме, це то саме, я поняв. Мені треба якусь гру поміняти. О, наприклад, оце. Клок дев'ятнадцять. Та давай! Глючить щось. Мене. Так, так, так. Іди сюди, пупсик. Де свій пупс? Пупс. А вот і де пупс. А, так, нам треба вже сюди. Я якось хочу обманути, ззаді просто зайти. І все. Так, давайте перезарядочку зробимо. Перезарядочка. Чому мене так глючить воно? Так, я стріляю в точечку. Давай.
Та давай, та що ти робиш? Стріляй та дівчонку. Наступний. Йо-моє, як нам далеко йти, перезарядочка. Наш сімнадцять патронів. Так, ми, наші три хвилини, окей. В принципі, нам хватає, щоб дойти до тієї операшки. По приколу. Тоненько. А тепер останній патрон. Ну нічого, в нас є і так оцей ще у нас є. І він, до речі, сильніший. Та ну де ти є? Я тебе не... А, все, я коли близько коло нього. І я- і того я. Ой. І того я вже хочу пустого. Де де ти є? А вот он. А, так. Є нагорода. Ну, ми вже з вами насправді маємо вже прощатися. І вона буде долати на три частини. Всім гарного вечора. Всім па-па. Всім па-па.